Усім привіт! Вікторія 0, Шахтар Донецьк 3. Впевнена перемога підопічних Маріо Пушича. Таким чином, підопічні Маріо Пушича вийшли до півфіналу Кубка України. Хто буде суперником Шахтаря, ми дізнаємося трішечки пізніше. Але я думаю, це великої ролі то і не грає, тому що найголовніше, що Шахтар сьогодні переміг. Ігор Назарина на 17-й хвилині відкрив, Олександр Зубков на 20-й хвилині подвоїв перевагу. І на 90-й хвилині Ярослав Ракицький як дав! Ну і в підсумку 3-0 на користь Шахтаря. Впевнена перемога підопічних Маріо Пушича. Ось. Ну, якщо брати їхні очні зустрічі, ніколи вони не зустрічалися, якщо я не помиляюся. Ну, суперник та дуже сильний, Вікторія. Це також треба було враховувати. Те, що Шахтарю, знаєте, протистояла дуже сильна команда. Вікторія — це команда, яка грає в другій лізі України. І грає Вікторія доволі таки непогано. Доволі непогано грає Вікторія. О, Вікторія, зараз я подивлюсь, на якому місці вона йде. Мені, до речі, дуже цікаво, де там іде Вікторія. Ну, якщо коротко сказати, то сьогодні був такий перший дебютний матч Маріо Пушича. І мені Шахтар дуже був до вподоби. Вважаю, що Шахтар здобув, ну, по ділу перемогу, знаєте. Можна сказати, де по ділу. Вікторія Пльзень буде грати у першій лізі України. Зараз Вікторія йде. Ой, господи, не Пльзень, це ж чеська, перепрошую. Просто Вікторія. Вона йде на другій позиції, це доволі непогано, має 26 балів і має всі шанси, до речі, Вікторія, щоб у наступному сезоні 24-25 потрапити до Вищої ліги України. Шанси, принаймні, є у Вікторії. Звичайно, що як там воно далі буде, я не знаю. Але шанси є завжди. Тому, знаєте, вся боротьба ще буде акцентована попереду. Друзі, я хочу вам, що можна так сказати? Ну, статистику, друзі, я не знаю, це ще матч чемпіонату, перепрошую, Кубка України. Не знаю, де можна знайти статистику даного матчу. Ну, навіть не знаю.
Хоча, ось, якщо я не помиляюсь, щось таке. Ну, автори голів я вам вже називав, так? Хто забив? Ігор Назарин, Олександр Зубков, так, забив. І забив Ярослав Ракицький. Ось. Ось, ось та ще раз ось. Ну, а там володіння м'ячем, ось тут я, на жаль, такою статистикою, ну, скільки взагалі ударів, ну, просто дуже, мені самому просто дуже так цікаво стало. Ну, моментів, звичайно, що Шахтар створював більше, ніж команда суперника. Все-таки острішим був Шахтар. Шахтар грав певним номером. Ну і взагалі майже усі до матчу вірили в перемогу Шахтаря, хоч я не здивувався б, якщо Вікторія перемога, тому що Оболонь Броварта обігрувала Динамо Київ. І чому б і Вікторія б не обіграла Шахтар? Ну, все можливо. А ось статистика тим часом. Ні, буде статистика. 9-5 по ударах, по воротах, ну, удар в площину 5-1 на користь Шахтаря, кутовий 9-2, атак 79 на 50, володіння 69 на 31, ну по володінню в мене ніяких питань нема, Шахтар домінує в цьому компоненті майже над усіма представниками України. Ну, і небезпечних атак у Шахтаря було 55, у Вікторії 21. Ну, по всім статистичним показникам сьогодні команда Маріо Пушича переграла Вікторію, особливо в таймі номер 1. В таймі номер 1 володіння було 72 на 28, удари було 5-1. А ось в другому таймі володіння вже 66 на 34, тобто другий тайм він і по 4-4 удари, тобто другий тайм він був вже більше конкурентно спроможним. Розумієте? Більше конкуренції хоча б з'явилось на футбольній арені. І ось ті голи Шахтаря, які в першому таймі, вони десь і допомогли більш впевнено грати. Я думаю, якщо б Вікторія би тоді не пропустила, я думаю, було б важко би Шахтарю би вскривати ось цю оборону Вікторії. А так, якщо брати в цілому, мені матч від Шахтаря дуже сподобався. Грали атакувально, грали красиво. Ну і красиво перемогли. Більше такого контролю м'яча було. Ну, я ж кажу, у цьому компоненті Шахтар зараз буде дуже-дуже сильний. Ось так ось. Наступний матч Шахтаря проти київського Динамо. Я це відео прогноз на матч буду робити десь Навіть не знаю, коли вам буде краще. Ну, в п'ятницю я одразу ж після матчу зніму відео. А прогноз на матч, напевно, десь в четвер, десь о першій половині дня десь відео. Ну, Динамо Шахтар — це трішки інша історія. Ми зараз про Вікторію кажемо. Вікторії побажаємо успіху. Вікторія ще прогресуватиме. Дуже важливий матч проти Полтави. Перепрошую, шановні друзі. Дуже важливий матч буде проти Полтави. Тому якось так. Ну, подивимося, як там воно ще буде. Це відео я пропоную завершити. Підтримуємо Вікторію, підтримуємо Шахтар. Всім до побачення, друзі, всім пока. І ще раз Шахтар з перемогою.